Привіт! Це збірка всіх відео "Слова заборонені".
Ми граємо в гру "Слова заборонені". Я кидаю кубик. Який колір випадає? Жовтий. Жовтий, я витягую карточку. І там колір жовтий, ось. І в мене там є слово
Екскурсовод. Подожди, що? Екскурсовод. Да.
Екскурсовод. Я не повинен, ну, мій друг повинен відгадати це слово. Тільки я не повинен казати слова гід, турист, екскурсія, розповідь, лекція. І він повинен вгадати це слово. Ну, я не повинен казати ці слова. Давай грати.
Давай.
Хто перший кидає?
Ти.
Добре. Жовтий. Ну, це таке слово. Це таке слово. Цим можна. Це типу прати.
Праска.
Ні. А, я зрозумів тепер, що це. Ну, це одяг. Одяг.
Одяг.
Типу як.
Футболка.
Так, як футболка, тільки трішки інша. Яка під низ одягається.
Майка.
Так, ти вгадав.
Ура!
Ми продовжуємо грати в гру "Слова заборонені".
І в мене тепер один бал.
Да, в нього одна карточка, і він поки виіграє. Тепер Марк кидає кубик і дивиться, що в нього випаде. Давай, кидай. Теж жовтий.
Він постійно випадає.
Жовтий.
Так, стоп, я дві
Бери одну. Давай, поясни, я готов. Давай, пояснюй.
Я не знаю, як це пояснити.
Ну і думай, як це можна пояснити.
Думай, думай, в тебе жовтий, в тебе навіть не червоний, не самий складний навіть.
Це все одно важко.
Ну, я знаю. Ну, думай. Ладно, одне слово дозволяю тобі казати. Тож так тобі буде неможливо. І вибери любе одне.
Він зелений.
Трава? Ти можеш якось ще пояснити?
Не знаю, як ще описати.
Це зелене щось. Я в тебе можу задавати питання. Воно щось зв'язано з рослинами там, так чи ні?
Так.
Ця рослина може бути велика?
Я не знаю.
А ти перший раз це слово читаєш?
До речі, я його люблю.
Це слово рослина.
До речі, його можна їсти.
Його можна їсти. Це яблуко?
Ні.
Це воно зелене. Виноград?
Він.
Він. Це я не знаю.
А я не знаю, як ще пояснити.
Ну, зелене це рослина. Вона невелика, так?
У нього є жовті квітки.
Квітки жовті.
Маленькі.
Маленькі. Це кульбабка? Я не знаю. Ну, ладно, я здаюсь. Що це?
Огірок. От скажи, як його можна описати, якщо без слів зелений, пухирець, салат.
Огірок? Чую. Коротше, тобі ще одна. То, що ти ще раз виграв, то, що я здався.
Окей. Ну все одно, як це вообще?
Угу. Я не знаю. У Марка вже дві карточки є. Він вже виіграє мене.
2 бали.
На 2 бали. Зараз я кидаю кубик. Інтересно, хоч би зелений випав. Да! Сюди. Так. Це. Ну, почекай. Це
Матеріал для будівництва.
Да. Так. Це матеріал для будівник.
Кирпич?
А, нормально.
Що?
Ну, не російською.
Я не пам'ятаю, як це.
Підсказку дай на букву С.
Цегла?
Да.
Так це ж інше вроді. Ну ладно.
Ні, цегла. Ти виграв легко.
Ура! За одну хвилину.
Да. Да. Бо Марк вже виграв мене три рази. Ось, у нього три карточки, три. А в мене ноль. Тому, Марк, я тобі вручаю цей кубик. <laughs> Кидай.
Жовтий.
Жовтий, ну знову вже другий раз.
Він плаває.
Він плав.
А, почекай. Він плаває.
Це риба?
М-м. Він з дерева.
Човен?
М-м. Ну, майже. А, в грі Рафт.
Рафт?
Так. Є така гра.
Я здаюсь, я нічого не знаю про цю гру. Я здаюсь.
Там даже говориться виживання на плоту. Рафт — це виживання на плоту. Привіт.
А, я програв.
У мене 4 бали.
Угу. 4 бали. Ну, чого я програв?